Погода в Україні у липні буде спекотною, а в окремих регіонах навіть будуть умови для посухи. У деяких регіонах температура повітря навіть досягатиме +40 градусів. Такі температурні показники особливо можливі у центрі та на півдні нашої держави. Про це розповіла синоптик Укргідрометцентру Анжеліка Ганчук. Вона зазначила, що найближчим часом не варто очікувати послаблення спеки. Липень буде спекотним. На жаль, істотного полегшення ми спостерігати не будемо. Поки що очікуємо доволі спекотний липень, зазначила Ганчук. За її словами, найнижчі температури найближчим часом будуть на заході, а також у Житомирській та Вінницькій областях, де стовпчики термометрів показуватимуть від +20 до +29 градусів, а от на півночі та в більшості центральних областей буде від +29 до +34. Найспекотнішим залишатиметься південь та схід, а також Дніпропетровська і Кіровоградська області. Тут фіксуватимуться значення понад 30 градусів в день, а в окремих місцях і понад плюс 35, попередила синоптик. При цьому вона уточнила, що коли температура повітря перевищує плюс 35, це вважається сильною спекою, що існує небезпека для здоров'я людей. Ганчук зазначила, що вірогідність дощів є, проте поле високого тиску і антициклони із заходу та сходу водночас стримують циклони із півночі та півдня. За словами синоптика, по Україні до п'ятниці включно очікуються короткочасні зливові дощі, але дуже локальні. 4 липня вони будуть переважно на заході, а 5 липня частково також на півдні та лівобережній частині країни. Початок наступного тижня у нас буде дуже спекотним, а в середині тижня температура наближатиметься до плюс 40 градусів. Особливо це стосується центра та півдня нашої держави, звернула увагу синоптик. Вона зазначила вже очевидно, що липень буде спекотнішим за норму. Варто бути готовими до температурних рекордів. Принаймні впродовж перших двох тижнів липня ми, на жаль, не зможемо позбутися спеки. Є вірогідність, що наприкінці наступного тижня надійде незначне полегшення, тобто зниження температури та дощі, зазначила Ганчук. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.